Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили, простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Для мене мова – це найцінніший скарб. А що для вас мова?
Для мене мова – це генетичний код.
Для мене мова – це пісня солов'їна.
Для мене мова – це садок вишневий коло хати.
Для мене мова – це лелека біля хати. Мова – це воля.
Для мене мова – це символ мудрості.
Це мова батьків.
Для мене мова – це незалежність України.
Для мене мова – вітер, трави і води.
Для мене мова – це минуле і майбутнє.
Мова – це сонце.
Для мене мова – це душа нашого народу.
Для мене мова – моє серце.
Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.